Привіт, любі друзі! Сьогодні покажу вам, як з штанів зробити шорти з джинсових. У мене на каналі є вже таке відео, але там білі штани були, а тут джинсові саме. Значить, ми визначаємося з довжиною, яку мені потрібно лишити. Ось, я буду відрізати зараз ось по цій лінії. Так, прикладаємо рівно і малюємо. Робимо собі помітки. Так, і точно так само. Ось така мені потрібна буде довжина. Беремо ножниці, які добре ріжуть, і відрізаємо. Мої любі, дивіться, ми беремо з виворотної сторони, ось тут є в нас ниточка проходить, і ми отак її підтягаємо. Раз. І ось тут так само горизонтальна ниточка. Раз. Ось ця. І вона гарно знімається. Я вже гарно обтріпала свої шорти. Дуже гарно воно обсмикується. Ось готовий результат. Супер. Що зайве, ми беремо ножнички. Ось ці, дивимося, які довші. Ми просто їх беремо і ось так підстригаємо. Ось тут рівняємо, щоб наша ця бахрома була однорідна. Ось тут таке пасмо. Зайве забираємо, зістригаємо. Ось так дуже красиво, охайно виходить і сучасно. Таке можна зробити і старшим жінкам. Просто довжина шортів ви вибираєте собі, як вам комфортно, або бріджі. Це за коліно можна так само. Тобто на любу фантазію, на будь-який вік, а всі жінки гарні, в будь-якому віці, підбираєте під свій стиль, довжину. Ось. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть те, як у вас вийшло. Буду рада кожному. Читаю ваші повідомлення, дуже приємно, зворотній відгук від вас почути. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, креативних і цікавих ідей. До зустрічі!